Нещодавно в нашому місті пролунали останні дзвоники, сповістивши про завершення навчального року. Не встигли вихованці покинути стіни школи, як рідний навчальний заклад гостинно відчинив свої двері, але вже не для навчання, а відпочинку. З двадцять сьомого травня в Коростені розпочали роботу пришкільні табори.
На виконання закону України про оздоровлення і відпочинок дітей та з метою належного проведення оздоровчої кампанії у дві тисячі тринадцятому році організовано роботу пришкільних денних таборів при всіх загальноосвітніх навчальних закладах, окрім першої та десятої школи, де проходить зовнішнє незалежне оцінювання. Термін роботи таборів буде складати з двадцять сьомого травня по дванадцяте червня дві тисячі тринадцятого року. Забезпечено створення всіх необхідних умов для функціонування таборів. Виділено приміщення з ігровим та спортивним обладнанням, спортивні зали та спортмайданчики, забезпечено педагогічними кадрами, дієтсестрами під час оздоровлення, а також медичне обслуговування, питний режим та дієтичне харчування. Під час оздоровлення відбудуться екскурсії на природу, музеї, діти відвідують військово-історичний комплекс «Скеля», будуть проводитись ігри та змагання.
Пришкільний табір «Сонечко», який з двадцять сьомого травня запрацював на базі загальноосвітньої школи номер три, у переважній більшості охопив дітей молодшого віку. В першу чергу з малозабезпечених та багатодітних сімей, а також інших пільгових категорій. У той час, коли батьки працюють, їх діти цікаво та змістовно проводять своє дозвілля. Вихованці знаходяться у таборі з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Протягом дня дітей два рази харчують. Вільний час школярів проходить швидко, переплітаючись з різноманітними конкурсами, екскурсіями, заходами, іграми. Особлива увага звернена на заняття спортом. За час табірної зміни діти знаходять нових друзів, краще пізнають один одного, вчаться працювати в колективі, дізнаються багато цікавого, розкривають свої таланти, проводять більше часу на свіжому повітрі. Все це в першу чергу позитивно впливає на здоров'я дітей. Такий відпочинок набагато кращий, ніж вдома перед телевізором та комп'ютером. Пришкільні табори в нашому місті завершать свою роботу дванадцятого червня.